Цікаві факти.
Як свідчать літописи, ще за князювання Лева на Княжій горі було закладено замок, у якому мешкав князь із родиною. Поет і бургомістр Бартоломей Зиморович в одній зі своїх праць розповідав, що Лев, засновник міста, побачив гору, оточену ярами та вкриту лісом, і вирішив там збудувати свою резиденцію. Князь мешкав тут одну зиму, та згодом вирішив пошукати більш затишне місце. Нині від цього замку нічого не залишилося. Одначе народ довго зберігав пам'ять про княжий замок. І ще в 15 столітті ця гора мала назву Горай, що, за словами Івана Крип'якевича, означає замок. Із 17 століття її почали називати Лисою горою або Кальварією. З Лисою горою пов'язані легенди про львівських відьом і чертів, які зліталися сюди із усіх околиць. За переказами, відьми сідали в коло і викликали сатану, а коли той являвся, вимагав собі в жертву чорного цапа. Відьми розліталися по місту і приносили сатані ключі, які львів'яни забували у дверях. Господарі такої оселі тоді до віку не мали спокою, бо відьми здобували владу над людьми, змушували їх жити у сварках. Подібні легенди дивно поєднувалися із тим, що на горі було встановлено хрест, і львів'яни ходили сюди на прощу, аж поки у 1605 році у хрест не вдарив грім. Княжий замок перенесли на іншу гору, яку із 16 століття називали Бідель, а потім Замковою. Мартін Груневег в описі міста Львова наголошував, що це була не просто гарна гора, а диво світу. Допоки не збудували замок, вона здіймалася як Сінай, а потім склалося враження, ніби їй зрізали капелюх і надягнули корону. На цій горі звели так званий Високий замок. Перший був із дерева, мав круглі муровані вежі. Поруч збудували низький замок. За свідченням хроністів, у ньому радше мешкали, ніж використовували для захисту. У 1261 році князь Данило мусив зруйнувати оборонні споруди Львова. Монгольський воєвода Бурундай, тоді ще союзник Данила, ідучи в похід на Литву, наказав знищити нещодавно збудовані укріплення, зокрема і львівські. Але чи то князь не сповна дослухався, чи то місто змогло відбудувати їх за короткий час. Львів став іще більше укріпленим. Біля нижнього замку у 1270 році сформувалося так зване середмістя, укріплене згідно із тогочасним мистецтвом будування твердинь.
Це укріплення витримало навіть навалу монгольського хана Телебуги. Саме на цій горі після завоювання Львова польським королем Казимиром III у 1340 році почали зводити кам'яний замок, що був символом королівської влади. Польський історик в 15 столітті Ян Длугош зазначав, що Казимир III забрав знайдені у замку скарби галицьких королів – це золото, срібло, діаманти, дві корони, можливо, серед них була й та, якою коронувала Данила, першого українського короля, шатро і княжий трон, прикрашений коштовним камінням та інше. Незважаючи на калейдоскопічну зміну подій і володарів Львова, можновладці не забували про укріплення міста. Завдяки своєму розташуванню високий замок був неприступним. Підкорився завойовникам загона Максима Кривоноса лише один раз у 1648 році, а турецькі напади городяни легко відбивали. Спорудження замку, ймовірно, розпочалося у 1362 році. Тоді він і отримав назву Високий, на противагу низькому, що розташовувався в місті. Збереглися описи хроністів. Стрімка дорога вела до першої замкової брами, чотирикутної із подвійними воротами, а перед брамою був розвідний міст над ровом. За брамою тягнулося довге, близько 40 метрів, подвір'я для в'їзду, що через другу браму вело до великого пригородка, де зберігали дрова, тримали худобу тощо. Другий міст вів до замку, на території якого розташовувався будинок бурграфа, управителя, будівлі для сторожі і господарських потреб, кухня та пекарня. На мурах стояли 6 веж, які також використовували як в'язниці. В одній із них утримували в'язнів шляхетного походження. Ще одна мала назву Гультяйська. У ній утримували інших в'язнів. Із темницями Високого замку пов'язана легенда про Галшку Острозьку, яку тут замкнули задля її ж безпеки, допоки вона чекала на вирішення королем своєї долі. Про гору Бідель або Будельницю також є легенда. Коли Казимир III у 1340 році прийшов завойовувати Львів, на цій горі чатували семеро лицарів. Сталося так, що вони заснули на варті і не помітили наближення ворога. За цей гріх їх прирекли на вічне перебування на горі. Стеріг їх там старий львівський чорт Смалюх. Раз на 100 років він виходив, шукаючи гравця в карти, приводив його вгору і пропонував виграти душі лицарів, та нікому цього не вдавалося зробити. Одного вечора молодого драгуна перестрів чорт і запропонував пограти в карти. Хлопець погодився, а коли ввійшли вгору, згадав стару легенду про сімох лицарів і зметикував, куди потрапив.
Побачивши лицарів, які сиділи вздовж довгого столу, він зрозумів, що має їх рятувати. Чорт запропонував вибір – грати на мішок золота або ж на душі лицарів. І драгун вибрав порятунок лицарів. Розлючений чорт попередив, що коли драгун програє, муситиме також лишитися вгорі. Хлопець знав, якщо гратимуть картами чорта, у нього шансів не буде, тож дістав власну колоду. Першу партію драгун виграв. До нього підійшов перший лицар, подякував і поклав перед ним на стіл кілька шишок. Хлопець виграв і другу, і третю партії. І до нього також підходили інші лицарі дякувати. Як виграв усі 7 партій, то став розпихувати шишки по кишенях і прощатися із чортом, який сидів насуплений і умовляв переможця лишити той мотлох угорі. Хлопець не погодився. А коли вранці засунув руки до кишень, то побачив, що шишки перетворилися на золото. Ось така цікава легенда, шановні мої друзі. Після облоги у 1648 році замок кілька років стояв зруйнованим. Після відновлення пережив нову облогу військами Богдана Хмельницького і турецьку блокаду. Коли до Львова прибув шведський король Карл VII, Високий замок уже не обороняли. Шведи легко його зайняли, щоб звідти планувати захоплення міста. Наприкінці 18 століття від Високого замку залишилася руїна, що почала розсипатися під впливом природи і часу. Австрійська влада наказала розбирати мури і продавати на будівельні матеріали. Поступово гору засадили деревами і перетворили на парк. Якийсь підприємець у 1841 році навіть хотів побудувати там голландські вітряки, та цього не дозволила міська влада. Тоді гору називали Пісковою. А після відвідин міста у 1851 році імператором Францом Йосипом стали називати на його честь. У 1848 році поряд із Високим замком насипали пагорб на честь Люблінської унії. У тому ж році в Австрії, до складу якої тоді входив Львів, було скасовано панщину. Пани, звичайно ж, тим були незадоволені. Імператор висунув їм умову. Якщо зможуть насипати таку високу гору, щоб із неї можна було побачити Відень, то панщину буде відновлено. Пани із ентузіазмом кинулися до справи. Возили землю, насипали пагорб, усе видивлялися Відень, та марно. За деякий час бідолахи остаточно змирились, а насип, що утворився внаслідок їхньої діяльності, було вирішено присвятити Люблінській унії. На схилі біля пагорба довший час стояла статуя, так званий Лоренцовицький лев. Статуя стояла біля міської ратуші, що завалилася у 1826 році.
А після 1874 року її перенесли на Високий замок. За легендою, один шляхтич викрав бургомістра і вимагав за нього викуп. Та один львів'янин зміг відбити бургомістра, і за це на гербі із левом на щиті прикріпили таблицю від вдячних львів'ян славному міщанинові Лоренцовичу. Нині статуя законсервована і зберігається у фондах історичного музею, а постамент, на якому стояла статуя, і досі на Високому замку.
Цікаві факти.